Volkswagen Touran не фарбований. 222 тисячі пробігу, автомобіль в продажі. 2019 у нас рік, автомобіль розмитнений на дуже класній комплектації. По автомобілю вже зроблений великий сервіс в Німеччині, дуже класнющі такі, до речі, цілі абсолютно диски. Бачу, гума Michelin 23-го року. <clears throat> Максимально можливі фари по ньому. Дуже крутий, звісно, салон. Безключовий доступ. Білий шкіряний салон. Електросидіння, дістронік, утримання смуг, зчитування дорожніх знаків. Discover Pro Media, Android Auto, Apple CarPlay. Це барди. А, це тут нічого собі. Навіть так. Тут у нас також бардачок. Тут також два бардачки. Просто подивіться, 222 тисячі пробігу. Два ключі. Електроручник автохол заводиться з кнопочкою. Виходи під USB, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, підігрів керма. Також амбієнт підсвітки по салону, сліпі зони в зеркалах. Саме максимальне по асистентах, все, що може бути по асистентах. Також тут сидіння регулюється окремо один від одного, три зони клімату, також столики у нас. Камера заднього огляду, сітка, бачите, такий органайзер, електрофаркоп. Тут у нас ремкомплект, компресор, аптечка, ще сітки, різного роду органайзери, застіжки. Ну, дуже крута машина, ну прям дуже стан. Просто. Зараз також пройдусь прибором, покажу вам. Автомобіль у нас не фарбований. Зараз запустимо його. Так. Так. Демпфер нічого не тарабанить. Ну, зараз самі все почуєте. Запускаємо. Увага, працює двигун. І це автомобіль холодний. Ніякого демпфера тут нічого, не ремні, не ролики, нічого тут не свистить, не пищить. Воно й не може тут свистіти чи пищати, оскільки автомобіль пройшов великий обов'язковий сервіс в Німеччині. Це заміна помпи, антифріза, абсолютно всіх ремнів в поддоні, потім сальники. Ну, зроблено абсолютно все, і це все підтверджено сервісною історією в офіційного дилера Volkswagen. Ну, давайте быстренько пробіжимося на рахунок підфарбувань, капот 120, 126. Автомобіль не фарбований, я його вже дивився, максимально можливі фари, адаптивне ближнє дальнє освітлення.
120, 121, 103, 111, 123, 94, 98, 107, 107. Так, закриваємо. Кришка у нас звичайна, не електро. 101, 107, 107, 108, 132, 113, 113, 105, 121, 102, 118, 118, 109, 102, 75. Отакий Volkswagen Touran 2019 чистого року з пробігом 222 тисячі кілометрів на таких класнющих колесах. Гума Michelin 23 року, вся по колу, автомобіль не фарбований. Як завжди, ціна і всі контакти в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Переходьте, дивіться, ну, стан. Стан навіть водійського сидіння, біла шкіра. 10 з 10. Дуже крутий тауранчик. В наявності вже є два штуки. Електро, до речі, складування зеркал, підігріви зеркал. Так що всім гарного дня. Дзвоніть, пишіть, звертайтеся.